Друзі, всім привіт! Таке виникло питання, що буде із свинарством далі. Я думаю, хто тримав господарство, то і буде тримати. А ці як стрибки цін, це вони такі сезонні. Я думаю, ну, літом завжди ціна падає. Я будемо мати надію, що воно до осені ціна стабілізується, буде більш-менш нормально. А так воно завжди. О, снимай быстрее. Давай, снимай. Давай.
Це ми два коти.
Да, кум Сергій приїхав, зараз буде купляти в мене дикого кабана. Бля. Не щас, а коли? Пізніше, понял? Друзі, прийшов час їм підняти трошки поїлку. Це вже у нас 2 місяці, мабуть, пройшло, як вони тут. Да? Коли ми їх перевозили, Леонідович? Колись перевозили, да, десь треба дивитися на відео, коли перевозили. Ну вже їм трохи неуютно. А їм все цікаво, зараз будуть допомагати. Ну, надо щось взяти, якийсь ударний інструмент. Зараз трохи їх відволічу. Синок кавун з'їв, а остальне ще не з'їв, ще половина є, а це я віддам їм. Щоб вони мені не мішали. Не заважали, да. Так, сантиметрів на 10, я думаю, їм буде поки достатньо, потім ще підніму. Поки хай буде так. Бо є і менші, і більші, хай поки буде так.
Шлангу так привяжу на веревочку. Тоже такий універсальний крепеж. Це надо так, бо будуть тягати. Так, все, підняв. Хай займаються. Друзі, положив коробочку сирників на петуха для того, щоб зрівняти, які розміри. Це йому сьогодні 24 у нас, 29-го буде 3 місяці. Отакий петушок. Ну і курочка така. Це осталось нас двоє. Як будемо їх різати, будемо знімати тоді. Покажемо, які вони будуть. Ще їм хай, ну, не знаємо, коли у нас вийде їх зарізати. Сьогодні мать не будемо, вже може завтра, там післязавтра. Тоді покажемо, скільки вони важать. Ти що, не забрав в нього сірники? Він же буде курити, ти що? Або ще сарай запале, треба забрати. Або цигарки йому покласти. Що такі у нас? Отакі у нас кури. Писали в коментарях, ну не віримо, для такої ваги треба 5 місяців держати. Якраз нормально, 3 я ще ні разу більше не держав, чим 3. Бо тоді переживаю, щоб воно своєю смертю не померло. Так що так.
Так, друзі, дивіться, ці поросятка вже підросли так непогано. Ті також підросли, зараз покажу. Ось дивіться. Так гарно підросли. З моменту, як ми їх сюди, ну, в цю і в ту загородку перекидували. І скоро будемо здавати цих свиней. Ну, в ближайшим. Скоро будемо здавати цих свиней, і ті поросятка займуть їхнє місце сюди. Будемо їх переселяти. Ну, а яких, скільки, то вже з татом потім вирішимо. Зараз він їм ось несе підстилку, щоб їм було удобно лежати. Так, щоб їм, ну, комфортно лежати було їм.
У них сразу починається туса тут. Так що якось так.
Друзі, в нас підписник питав, як кріпиться ця перегородка. Я зараз покажу. Я, може, в яких відео вже і показував.
А не встановлювали.
Да, і покажу. Тут до цієї стіни закріплений кутничок, в ньому просверлені отвори, я просто шурупами його прикручую. Воно хватає там 3-4 шурупа, хватає, щоб воно держалось. А тут просто до труби прикріплена пластина приварена, теж так само. Вон 3-4 шурупа і держить. Вона буває такі випадки, що вона як дуже нервує, то їй вона проще тут поламає, ну а шурупів не зриває. Видержує, воно все витримує. Що такі справи. А там можна кріплення придумати, яке хочеться на вашу фантазію. Друзі, дякуємо вам за перегляд. Дивіться наш канал. Пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу, з приводу свинарства. Все, до наступних зустрічей.